Розвиток молодіжного руху. Департамент молоді та спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації спільно з громадською організацією «Дуїт» планують створити молодіжний обласний центр. Для цього вже є всі технічні спроможності. Відкритий простір у центрі Дніпра розміром у 190 квадратних метрів, інтернет та все необхідне для відпочинку. На випадок вимкнення світла центр облаштований генератором та сонячними панелями. А також в будівлі є укриття. Організатори кажуть, такий центр – це місце, де молодь може втілити всі свої ідеї в цікаві проєкти. Тож зараз триває набір у команду амбіційних хлопців та дівчат.
Ми оголошуємо набір людей до даної робочої групи. Прийом заявок буде тривати з 14 квітня по 21 квітня. Вимоги до кандидатів наступні. Це вік має бути більше ніж 14 років, а також бажаний досвід волонтерської, громадської діяльності і робота в молодіжних центрах, вона буде великою перевагою при відборі. Заявку на участь в прийнятті в робочій групі ви можете знайти на наших сторінках в Інстаграм-сторінка і телеграм-канал громадської організації «Дуїт».